Якщо ви щодня проводите кілька годин за комп'ютером, то знаєте, як важливо мати зручне робоче місце. G T Racer B п'ятсот сорок один F – це офісне крісло, яке поєднує у собі комфорт, регулювання і сучасний функціональний підхід.
Почнемо зі спинки. Вона має роздільну конструкцію з чітко вираженою підтримкою в зоні попереку. Це не просто дизайнерське рішення, це практичний елемент, що допомагає підтримувати стабільне положення тіла протягом дня. Висоту спинки можна регулювати, що дозволяє підлаштувати її під ваш зріст. Підголівник також регулюється як по висоті, так і по куту нахилу. Це особливо зручно, коли ви змінюєте положення під час роботи або відпочинку. Оббивка з міцної сітчастої тканини. Вона добре пропускає повітря. Навіть у спекотний день ви не відчуєте дискомфорту. Щільна структура сітки забезпечує стійкість до зносу, тож крісло зберігає вигляд і форму навіть після тривалого використання.
Сидіння м'яке з достатнім рівнем жорсткості, не просідає, не деформується.
А ось ця висувна підніжка – чудове рішення для короткого перепочинку. Вона легко висувається, має двосекційну конструкцію і підходить навіть для високих користувачів. Спинка регулюється в межах дев'яноста - ста тридцяти п'яти градусів, від прямого робочого положення до розслабленого. Механізм гойдання типу Synchro має три фіксовані позиції. Крісло майже автоматично підлаштовується під зміну положення тіла. Підлокітники п'ять де. Їх можна регулювати по висоті, глибині, куту повороту та зміщення в сторони. Це дозволяє підібрати оптимальну позицію для рук під час роботи за комп'ютером, дзвінків чи читання. Вони виготовлені з міцного пластику і мають м'яку накладку зверху для зручної опори. Висота сидіння регулюється газліфтом класу «Євростандарт». Механізм працює плавно та безшумно. Окремо можна налаштувати і глибину сидіння, що особливо зручно при різному зрості або якщо потрібно змінити посадку протягом дня. Основа алюмінієва п'ятипроменева. Конструкція витримує навантаження до ста п'ятдесяти кілограмів і залишається стабільною при зміні положення. Ролики забезпечують м'який контрольований хід по твердих і текстильних покриттях. Їх рух майже безшумний і не заважає оточенню. G T Racer B п'ятсот сорок один F – це про комфорт, контроль і зручність у кожній деталі. Якщо ви шукаєте крісло, яке реально працює на вас, ця модель точно варта уваги.